Ну, хочу заспокоїти наших відвідувачів, з Китайським палацом все нормально, ми його пильнуємо, ми його доглядаємо. Ну, так склалося історично, що реставрацію в Золочівському замку почали, власне, з Китайського палацу, то він, тому що він був в найгіршому стані зі всіх будівель, які були на території замку. Справа в тому, що є така інформація, що колись під цим Китайським палацом було якесь невеличке підземне озеро. Всім відомо, що замок оточували непрохідні болота, і коли австрійці в дев'ятнадцятому столітті ці болота висушили, вода замку щезла, і під Китайським палацом утворилася порожнина. Тобто він е, в такому стані, що дуже, дуже реагує на зміни, скажімо, погодні, зима, осінь, літо. Ми відчуваємо, як часом тріскає штукатурка, час від часу з'являються нові тріщини, тобто він осідає, він живий організм і, як любий живий організм, потребує догляду. Два роки тому назад ми зробили таку, такий ремонт в приміщеннях всередині. За часів австрійських в дев'ятнадцятому столітті тут в Китайському палаці була баня і пральня, і капличка. І оскільки пам'ятки архітектури не мають е, захищених фундаментів, єдиний захист фундаменту – це є глина. Ну, за, за двісті років, поки там спускали воду з бані і, і з пральні, глина вже не витримувала того навантаження. І фактично е, вся сирість, вся вода йшла і у фундаменти. І ми тепер маємо таку ситуацію, мало того, що е, під Китайським палацом є порожнина, то ще й фундаменти є поражені вологістю. І фактично, е, як я вже казала, минулого року ми зробили таку ізоляцію всередині в Китайському палаці, тому що ця сирість без кінця проступає. А цього року вже руки дійшли до зовнішніх стін. Ми змушені були зняти до, до метра власне штукатурки, яка була найбільше пораджена сирістю. Порадили нам спеціалісти зробити це в березні місяці, щоб воно хоч би постояло декілька місяців і е, природно очистилося. Десь там щось якби залишилися якісь залишки, чи, скажімо, якісь залишки сирості, щоб це все природнім способом очистилося. І в серпні місяці ми маємо такі плани розпочати вже штукатурні будівельні роботи. Ясне діло, ми ще раз очистимо всю площину, яка була знята і розчищена, і вже виключно тільки природними матеріалами, тобто ніяких там сучасних штукатурок чи, скажімо, якихось сучасних таких матеріалів, які не дають дихати стіні, які не пропускають вологість і затримують її, що, до речі, було зроблено реставраторами, в лапках кажучи.
Виключно природніми матеріалами: пісок, цемент, вапно, будемо робити ось такі відновлювальні роботи. Це не є якась, скажімо, реконструкція, це не є втручання в якісь, скажімо, в межі, в сфери, які ми, нам не підвласні, але такі поточні ремонтні роботи ми можемо в стані зробити своїми силами.
І коли воно буде завершено?
Ми плануємо це почати в кінці серпня.
Іде.
Ну, такі роботи потребують тривалого часу, думаю, десь до, до місяця, до півтора. Нам якраз буде природні е, умови будуть сприяти, це є вересень місяць, коли вже немає такої різкої різниці температур, скажімо, вночі і вдень.
Угу. Це дуже важливо.
Це якраз таки дуже добре для, для таких робіт.